Ярина Ключковська написала про п'ятничний виступ Джея Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Ярина Ключковська – українська фахівчиня з комунікації, медіатренерка, викладачка Львівської бізнес-школи. Вона спеціалізується на стратегічних комунікаціях, комунікації змін, кризовій та державній комунікаціях. Отож, п'ятничний виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції був чимось середнім між лекцією строгого вчителя для шестикласників, які розбили м'ячем вікно, і недільною проповіддю на парафії, де процвітає розпуста. Абсолютно менторський тон, руки складені у святенницькому жесті і дев'ятнадцять хвилин напучувань і дорікань. Звичайно, жоден трампіст не може пройти повз трагедію і не політизувати її на свою користь. Днем раніше афганський іммігрант в'їхав автомобілем у колону профспілкових активістів, які йшли маршем. тридцять людей постраждало. І як же не наїхати на Європу за її ліберальну міграційну політику? Не за це люди голосували, докоряє європейцям віцепрезидент держави, яка вже три тижні масово депортує іммігрантів. Але першою темою і головною була політика Є С щодо свободи слова. Головною загрозою демократії та безпеці Європи Венс вважає не Росію, не Китай, а внутрішню загрозу. Цитата: «Відступ Європи від фундаментальних цінностей, які вона поділяє зі Сполученими Штатами Америки». Кінець цитати. Обурило Венса те, що в Румунії визнали недійсними результати виборів через втручання Московії. Мовляв, а от в дві тисячі шістнадцятому році в США, коли переміг Трамп, визнали, хоча там теж було втручання Московії. Обурює його, що в Європі карають за мову ненависті, а у Британії не дозволяють протестувальникам наближатися на певну відстань до клінік, де роблять аборти. Не вдовольняє Венса і боротьба з так званою дезінформацією та мізінформацією. Це нагадує йому ні мало ні багато Радянський Союз, уявляєте? Від каналу Сам Сік. До речі, хто не в курсі, що таке дезінформація, мізінформація. Дезінформація – це типу навмисна брехня, а мізінформація – це ненавмисна брехня, коли хтось говорить неправдиві речі, але не зумисно, а по незнанню. Після цього Венс, як білий місіонер в африканському селі, простяг дружну руку допомоги заблудлій Європі і запропонував працювати разом, щоб викоренити цензуру та здобути легітимний мандат на ті зміни, крізь які Європі належить пройти. Я тут багато з ким поспілкувався, і вже всі розуміють, що вам треба захищатися, але чи розумієте ви, захищатися заради чого? Підкрутив моралізаторську риторику Венс.
Я глибоко вірю, не існує безпеки, якщо ви боїтеся голосів, точок зору та совісті, якими керуються ваші ж люди, напочував він європейських лідерів. Демократія засновується на священному принципі, що голос людей має значення, немає місця для обмежень. Або ви дотримуєтеся цього принципу, або ні. Європейці, люди мають голос, європейські лідери мають вибір. І, на моє переконання, не треба боятися майбутнього. Прийміть те, що говорять вам люди, навіть якщо це вас дивує, навіть якщо ви з цим не згодні. І тоді ви зустрінете майбутнє з упевненістю, знаючи, що народ стоїть за кожним із вас. Кінець цитати. Про те, як зал сприйняв цю проповідь, красномовно говорить один момент. Коли Ді Венс пожартував про Грету Тунберг та Ілона Маска, мовляв, Америка витримала десять років Грети Тунберг, то і ви переживете трохи Ілона Маска. У відповідь була гробова тиша. Якщо ви хоч раз пробували жартувати у своєму публічному виступі, то знаєте, якщо публіка не засміялася, то ви аудиторію вже втратили. Здається, перш ніж повчати європейців, Венсу варто було почати з якоїсь аудиторії ближче до свого дому, наприклад, з овального кабінету. Там якраз день перед тим Білий дім заборонив доступ до президентського медіапулу журналістам з Associated Press. Причина – вони продовжують вживати назву Мексиканської затоки, а не перейшли на американську затоку. Суперреформа від Трампа. Нагадаю, що країни в односторонньому порядку не можуть змінювати назв міжнародних географічних об'єктів, але адміністрація Трампа виключила медіаагенцію з пулу, прокоментувавши, мовляв, Associated Press не матиме доступу до подій, простір яких є обмеженим, особливо враховуючи наполягання цієї новинної служби на мізінформації. Джей Ді, лети додому. Радянський Союз проник у святая святих демократії. Вірити в демократію – це вірити, що кожен громадянин має мудрість і має розум. І ненадійний мандат призводить до нестабільних результатів. Лети, Джей Ді, рятуй ваш мандат. А тим часом Європа таки прокинулась, аби тільки, головне, не засіла читати ранкові газети за кавою з круасаном, а взялася за роботу. Бо ставки високі. Від каналу Саме Сік. Ну, тобто ви зрозуміли, оце от насправді, напевно, найнебезпечніший такий поворот, який тут був у промові цього Ді Венса. Оце от, що, мовляв, у Європі немає свободи слова, тому що тут не дають брехати. Тобто він каже, що якщо навіть ото брехню вкидають, так, то це теж точка зору, ви це маєте прислуховуватися, ви це маєте публікувати, розносити, розмножувати. Якщо Путін скаже, що Україна – це Росія, це його точка зору, слухайте. Якщо Путін скаже, що всі в Україні хочуть ходити до Московської церкви, це його точка зору, слухайте. Якщо американський міністр охорони здоров'я, якого вони там собі призначили, буде говорити, що вакцини викликають якісь там хвороби, аутизм, що там ще там, він там якийсь у них прихильник теорії змов, то це типу як частина свободи слова.
Хлопці хочуть зруйнувати усе те, що було в свободі слова і в пресі до них. З таким підходом, який пропонує Джей Ді Венс, московицька пропаганда буде процвітати і завоює голови недалекої частини європейців швидше, ніж закінчиться каденція Трампа. Отакий от вийшов Трамп прийде, порядок наведе. Великий привіт всім тим, хто дуже підтримував прихід до влади цього досить обмеженого за своїми знаннями ділка Баригу. Чому я кажу баригу? А ви згадайте, скільки разів Трамп згадував американські гроші. Я убезпечити американські гроші прийшов. Я хочу про наші американські гроші подумати. Скільки він разів це повторив у той день, коли почав розмовляти з Путіним про переділ України. Згадайте. І скажіть мені, що це не барига.